Доброго дня підписникам і гостям каналу. <clears throat> Сьогодні я хотіла поговорити на тему, що мені подобається в Польщі, а що ні. Коли ми тільки приїхали в Польщу, дуже приємно, мене щось здивувало тут. І Польща дійсно відрізняється від України, але були й неприємні сюрпризи для мене, те, що мені не подобалось. Зараз уже пройшло 2 роки, і я трошечки звикла до життя в Польщі, але все ж таки хотіла розказати вам, трошки поговорити на цю тему. Але розказати є багато чого, тому сьогодні зупинимось на темі, що мені подобається в цій країні. Ну, а трошки пізніше я, може, зніму відео на тему, що мені зовсім не подобається тут. <clears throat> Отож, почнемо з гарного. Перше, що мені сподобалось в цій країні, навіть трошечки здивувало, це те, що в Польщі не беруть хабарі. Для нас, українців, які все життя жили в Україні, це навіть було дивно. Я пам'ятаю безліч ситуацій, безліч, коли вимагали з мене гроші. За будь-що, за якусь там справку, за якусь там послугу медицинську, за будь-що. І це мене навіть дратувало, коли грошей немає, а вимагають гроші, це навіть було якось для мене, ну, я дуже переживала. То тут, на моє таке здивування, в мене жодного разу не вимагали гроші. Безліч ситуацій, можу вам розказати ситуацію, наприклад, в Україні, коли мені треба було змінити фото на паспорт. Я зробила фото самостійно, взяла з собою паспорт і приїхала, як завжди, до паспортного стола. Вистояла дуже велику чергу. Ось, коли підійшла моя черга, я зайшла в кабінет і попросила просто змінити фото на паспорт. Така дуже гарна жіночка мене зустріла, подивилась на моє фото, пожартувала і сказала, що це буде коштувати 10 гривень. А я кажу, а що, послуга платна? А вона мені каже, ну ви розумієте, якщо ви хочете, щоб я зробила то швидко, то це буде коштувати 10 гривень. Якщо ви не поспішаєте, то я можу зробити це безкоштовно, але це буде 3 місяці, ви будете чекати 3-4 місяці. Я подумала, ну як я буду 3-4 місяці без паспорту, це взагалі якось неможливо. І я дійсно заплатила. Я розумію, що людям дуже часто створюють умови для того, щоб вони давали гроші. Вони навіть не хочуть брати хабарі, давати хабарі, але їм створюють такі умови. То тут такого немає. Жодного разу В мене не вимагали нічого. Люди будь-де посміхаються, розмовляють. І тут дуже набагато відрізняється ситуація тут, в Польщі, ніж в Україні. Це дуже великий плюс. І ще, що мені сподобалось в цій країні, це те, що тут дороги дуже гарні. Якщо порівнювати стан доріг в Україні і в Польщі, то я вам скажу, що в Польщі дуже гарні дороги. Я все життя жила в Харкові. Дуже люблю своє місто, дуже багато в мене там друзів, знайомих. Але якщо <clears throat> говорити про дороги в місті, то це така окрема тема. Центр міста асфальтований, дороги дуже гарної якості і начебто претензій нема ніяких. Але якщо поїхати десь на край міста або виїхати за місто, десь в маленьке село, то там, вибачте мене, і колеса можна загубити. Дорог майже немає, доріг. <laughs> Згадую таку смішну історію. Якось ми з моїм знайомим, звати його Вова, ну, років 8 тому, теж їхали по місту разом. І він мене запитав: а хочеш подивитись Харків з іншої сторони? І я так здивувалась, кажу, хочу. <laughs> Що ви мені можете показати? Він каже, ну тоді поїхали. Поїхали ми по кільцевій дорозі. Такий район є, харків'яни знають, Сортировка називається. <clears throat> От. Поїхали ми через Сортировку. Було тоді дуже мокро, 2-3 дні йшов дощ, безперервно. Їдемо ми по цьому району і доїжджаємо до дуже великої калюжі. Калюжа розливається, мабуть, на всю дорогу. Об'їхати її було взагалі неможливо. Я здивувалась навіть, що бувають такі великі калюжі. Ну що, каже, поїдемо по калюжі? Ну, кажу, так, поїдемо. Доїжджаємо ми до середини калюжі. Вода достає до середини скла, вже доходить до скла, навіть тут поруч зі мною. Я зі здивуванням кажу йому: Вова, а ми їдемо чи вже пливемо? <laughs> Мені здається, що ми пливемо. Він так засміявся, каже, та ні, їдемо.
Але якщо тут буде щось на дні калюжі, бо я не бачу, що там на дні, щось гостре, і ми зупинимось, то ти будеш штовхати. Ну, це був такий жарт з його боку. Кажу, ні, я не вийду штовхати, бо кругом вода. Але це навіть не анекдот. Це дійсно якби правда. І стан доріг в Україні, ну, не зовсім гарний. Так що тут я теж була і в маленьких містечках, і в селі навіть, і десь на краю міста, але такого я не бачила. Дороги тут дуже гарні. І ще один плюс, що мені тут дуже подобається, це те, що в Польщі дуже люблять природу. Влітку тут взагалі дуже красиво. Біля кожного будинку багато квітів. Можна йти милуватись, як тут гарно. Зараз, правда, рання весна і не так красиво біля будинків, але все одно. Зараз я, мабуть, спущусь вниз, піду там в сторону свого будинку і покажу вам відео, як тут красиво. Я вийшла з торгового центру, іду по вулиці, трошечки познімаю вам, які тут гарні будиночки і як дуже красиво біля них. Популярні в Польщі такі живі брами. Це така брама, яка з живих дерев. Ну, виглядає дуже гарно. Ще одна така жива брама. Ну, то супер. Такий і брама, і забор тобі, і рослинки. Так, дуже красиво. Це дуже популярно зараз, мабуть, і не тільки в Польщі. Я дуже часто бачу і тут, з цієї сторони. Всюди такі дерева, які заміняють нам огорожу. Тут мені подобається така альпійська гірка. Подивіться, як красиво. Різні такі рослинки. Ну то супер. Підемо далі, подивимося, що там далі. У нас є кущики різного кольору. В будинку дуже багато білих якихось статуй. Ну, все в білому. То супер. А далі, взагалі, мені здається, що тут мешкає якийсь бджоляр. <laughs> А ось такі якісь <clears throat> старовинні такі для бджол, як хатинки чи домики. Ну, то цікавий будинок.
Так що, друзі, якщо вам подобається ландшафтний дизайн, квіти, рослини, дерева, то можна просто приїхати в Польщу, пройтись вуличками, помилуватись красою. Тут є що подивитись, тут дуже гарно. Ще подобається в Польщі, це те, що тут більш якісніші продукти харчування. Зараз я знаходжусь в супермаркеті. Ну, візьмемо один продукт. Це майонез. Наш Макмай, де дуже багато є додатків, і польський. В майонезі, я пам'ятаю, дуже багато харчових добавок є. Візьмемо цей майонез, декораційний, так? Почитаємо, що тут. Ну, так. Ось так. Складники. Ось воно. Олей реп'яховий, яя, цукер, приправи. І зовсім немає харчових добавок. Є. Це дуже гарний майонез. І таких прикладів я можу привести вам безліч. І ще, що мені дуже подобається в Польщі, це дуже ввічливі водії. Навіть якщо на переході нема світлофора, то коли вони бачать, що підходить людина, яка хоче перейти дорогу, вони завжди зупиняються перші. Я такого стільки років живу у Харкові, такого не бачила. От зараз я перейду дорогу, ви самі побачите це. Зараз я підходжу до пішохідного переходу і спробую перейти дорогу, подивитись, як вічливо мені зупиняться. Так, зупинились. Нашими водіями. Сьогодні я вам розказала 5 пунктів, за що мені подобається в Польщі. Але, звісно, не все мені подобається, щось мене дратує, як і всіх. Ну, а як то кажуть, дуже гарно жити в країні як турист. Приїхати на тиждень, подивитись країну, звичаї, десь відпочити, то так. Але жити в країні постійно, жити як біженець або емігрант зовсім інше. Дуже багато проблем, з дуже великою кількістю проблем людина може зіткнутися. Це насамперед адаптація. Адаптація до інших умов. Це перше, це незнання мови і так далі. Ну, але про проблеми <laughs> сьогодні не будемо. <clears throat> Так що пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Може, хтось теж зараз перебуває в Польщі, як і я. Про свої враження про цю країну, що вам тут подобається, а що не подобається. Ставте лайки, якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал. Буду рада, якщо підпишетесь на канал. А на сьогодні до відзення. Па!